Значить, увага! Одна інформація для всіх. Слухайте уважно своє прізвище, чиє прізвище названо. Виходите, готуєте ножки, активуєте, носочок ставите впритул до лінії, стоїте, готуєтесь. Пішла команда можна, це для вас сигнал про те, що ви можете виконувати тест. Але відлік часу ще не йде. Ви стоїте, можна, підготувались і максимально швидко летите до червоних конусів. Бачите червоні конуси всі?
Да.
Якщо хтось зупиняється перед червоними конусами, це лише ваша проблема. Дітям я двічі повторюю, вибігаємо за конуси. Ви люди дорослі. Ви маєте максимально вибігти за конуси і після того переходити на крок. До центральної лінії можете йти, рухатися без проблем. Але конуси ви маєте перетнути на максимальній швидкості. Зрозуміло? Звідти розвертаєтесь, крокуєте сюди до мене на стрибочок. Будь ласка, поверніться так, щоб всім було видно, як ставити ножку на стрибочок. Носочки ставимо впритул до лінії, нолік рулеточки показую, ніякого шахрайства. Нос, носочки впритул, ножки працюють на ширині пліч, розкачались, прокачали, ззаді ніхто не має стоять. І максимально далеко стрибнули. На дві ножки приземлились. Я зафіксував ваш результат, ви перейшли на другу спробу. Єдине прохання, коли залишаєте тест, не йдіть, не рвіть рулетку, обійдіть через цей коридор і рухайтесь сюди. Зрозуміло? Другу спробу зробили там, перейшли на другу спробу сюди. Потім працюємо трошки з м'ячами, м'ячі треба буде підтягнути. Будь ласка, повертаємося обличчям туди і починаємо працювати. Ближче підходьте туди трошки, хлопчики, трошки ближче, щоб вам було і чуть покраще.
Шлюк знайшов?
Добре, добре, і рухайтеся сюди, будь ласка.
Тут на камері навіть не видно, що тут якісь.
Швидкість, швидкість до кінця.
Або Льошка, я придумав, давай. Знімай вже.
Хлопчики, ви зараз відстрибаєте, у вас буде десь дві-три хвилинки паузи. Візьмете м'ячі і тут рухайтесь з м'ячами, бо ви трошечки замерзнете, добре? Зараз, секунду.
тридцять метрів можна перебігти?
А? Ви перебіжите їх в другій спробі. Так, будь ласка, Григоряк Юра. Поїхали, Юрчик.
Що, Слав, холодно?
Добре. двісті сорок два, молодець. Е, Даніель.
Тягнися, м'ясо тримають. Ти як ти цього не розумієш?
Я і фамілії написані від руки, тому можу трошки помилятися. Будь ласка, Даніель, після нього Артем Різник.
Сказав, що так легше бігти.
Можна.
Це, це, це туристи.
Стоїмо, стоїмо, добре. двісті тридцять один. Будь ласка, Артем Різник.
А вот он, вот он, выходит там видишь, стал. Нормально ногу поставив, подзвони.
Добре. двісті п'ятдесят три. А, це був Різник, да?
Кінця. Хорошо.
двісті п'ятдесят три. Так, будь ласка, по Пархомчук, правильно? Давай. двісті сімнадцять. Будь ласка, Бурик Ваня. Можна, Ваня.
Біжи до кінця! На. Де? Ну, раз вперед, саме головне, можеш руки, як легкоатлет, знаєш, що
двісті тридцять. Так, будь ласка, Кирикович Анатолій, можна.
біжи, біжи, руки працюють! Руки працюють!
двісті п'ятдесят дев'ять. Так, будь ласка, Кравець Владислав.
Дві спроби.
Терещенко Єгор готується. Можна.
Вот он самый быстрый, быстрее ветра, давай, Рудяк. Перший крок.
двісті дев'ять.
Главное, по вітру стань, щоб тебе не зносило.
Будь ласка, Терещенко Єгор, е, Гри...
Ще один
Григірчик, да, Ілля готується. Можна.
Ні, погано. Дуже погано.
сто дев'яносто сім.
Дуже погано.
Будь ласка, Ілля, можна.
чотири і сім, Саня. Що в тебе не болить?
Я потім вам скажу.
Перший крок
двісті двадцять один. Так, е, хлопчики, ви берете м'ячі, у вас п'ять-сім хвилин пауза. Підняли отам, жонглюємо. Коли вас покличуть на другу спробу, тоді м'ячі залишили, відразу перейшли на другу спробу. Секунду, почекай. Алініка В'ячеслав, правильно?
Вторая
А, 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 Алініка. Секунду.